Друзі, всім привіт! Жителі Варшавського Плюс звертаються за допомогою та просять розголосу, оскільки через допущені огріхи під час будівництва затоплюється підвал і руйнуються несучі конструкції, наявний грибок. У той час, як, за заявою автора відео, забудовник та управляюча компанія у цій ситуації ігнорують жителів комплексу.
Ви зараз бачите підвал будинку Всеволода Змієнка, 21, забудовник Столиця Груп, будинку один рік. Жодне звернення до управляючої компанії, до забудовника не приносить жодного результату. У нас будинок затоплюється постійно, грибки на стінах, руйнуються всі основні конструкції, арматура, бетон. Отак виглядають внутри всі кладовки. Всі стіни повністю вже в деяких місцях більше метра знищені грибком. Вода виходить навіть між швів на плитці. Зараз продемонструю вам ще одну кладовку, яку ми намагалися врятувати, але отак. Просимо розголосу і допомоги жителі ЖК «Варшавський плюс».
Я вирішив дослідити глибше і переглянув чати варшавських. І виявилось, що проблема не тільки у будинка 13.3, але й в 13.4 і потенційно може бути у інших будинках. Зауважу, що це проблема не лише власників кладовок, але й усіх жителів цієї новобудови. Причому проблема не лише в підвалах. Ось людина залишила заявку до управляючої компанії про наявність мокрої стіни біля ліфту, але реакції нуль. Мені починає здаватись, що ситуацію просто не можуть виправити. У чатах тільки протягом останнього місяця писали про недоліки з вікнами, проблеми стяжки.
Стяжка пола ЖК «Варшавский».
Может, там что-то спрятано, может, как загашничали.
И что с этой стяжкой делать?
Не хуй знает.
Видно, що проблема не поодинока. Тому я закликаю управляючу компанію ЖК «Варшавський плюс» усунути проблему, а нових інвесторів столиці переконатись, що такого не трапиться в їх будинках. Все це можливо тільки у разі розголосу. Допоможуть у цьому ваші лайки та коментарі під відео. Триматимемо виконання управляючою компанією своїх зобов'язань на контролі. Тому підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. З вами був, як завжди, я, Андрій Ставнюк. До нових зустрічей, друзі!